Підсунули на Київраду новий якийсь генеральний план до 2025-го. Так уже ж 15-й. 5 років до 20-го, той, що затверджений. І що вони показують? Всі території вокруг Києва обрублені і показують, що Київ буде рости за рахунок ущільнення наших київських земель. Сьогодні пройти, проїхати вже неможливо. Увись і вшир. А територія залишається та. Звісно, ми такий генеральний план при обговоренні засудили, бо це позор нашому головному архітектору Целовальнику. Я вже 3 рази казав Целовальнику: Сергій, уйди добровільно, не позор себе, а то отберем диплом публічно. Ну, думає, довго думає, похоже, що отберем. Сам не хоче віддавати. Тому правильне ваше питання. Київ як мегаполіс повинен розвиватися за рахунок прилеглих, неорних, непахотних територій всіх без винятку 9 районів вокруг Києва. На такому принципі Париж, на такому принципі Рим, на такому принципі я літав Мехіко. Там принцип один. Прилеглі території, які модно називаються околиці.